Ситуація, коли ви чи ваші знайомі були не дуже розумні. Це трапилося, коли вона розмовляла зі своїми батьками по телефону і намагалася пояснити, де ми знаходимося. Ми їдемо за тією машиною, яка їде спереду нас, ну така сіра. Я не зміг утриматися від сміху. Моя подруга одного разу загорнулася в різнокольорову поліетиленову плівку і прикрасила її бантиком, щоб її чоловік міг розгорнути подарунок, коли прийде додому з роботи. Вона замоталася так туго, що йому довелося розрізати поліетилен ножицями. Ідея з поліетиленовою упаковкою виявилася не такою кексуальною, як вона сподівалася. Це сталося зі мною, і я дуже сильно затупила. Я і хлопець, який мені сильно подобався. Ми спілкувалися у спортзалі, коли я ходила на заняття з йоги. Одного разу він переніс свої заняття на ранній час, щоб бути на одному занятті зі мною. Я відчувала, що починаю нервувати, але знала, що мені немає чого боятися. Я гнучка, спритна і народжена заради цього моменту. В одній з поз я пукнула, пукнула дуже голосно. Мені навіть здавалося, що я чула, як хтось заржав. Я почала сміятися, потіти, червоніти. Мої очі почали сльозитися. Я кожні п'ять секунд дивилася на нього, поки не зрозуміла, що він не хоче дивитися на мене і швидше за все ніколи не погляне. З якоїсь причини я вирішила залишитися до кінця заняття як чемпіон. Після заняття ми не поговорили і більше ніколи не розмовляли. Насправді я більше не ходжу до цієї спортзали. Ось чим усе закінчилося. Я і моя теперішня дружина тільки почали зустрічатися. На вечерю я приготував овочеве рагу у своїй мультиварці. Після вечері вона допомагала мені з миттям посуду. Я увійшов на кухню і побачив, що вона поставила всю мультиварку в раковину, яка була наповнена водою. Я спитав, що вона робить. Вона відповіла, що миє її. Вона не знала, що чашу мультиварки можна дістати, щоб помити. Після, коли я пояснив їй, як це робити, вона сказала: «Думаю, мені не потрібно було ставити її в раковину повністю». Я відповів: «Звичайно, ні». Вона нахилилася і вимкнула мультиварку з розетки. Уявлення не маю, яким дивом її не вдарило струмом. Ситуація скоріше була не з моєю близькою людиною, а зі мною. Моєму хлопцеві подобалося аніме. Я нічого не знала про аніме та про те, яке аніме йому подобалося. Знайшла хентай і відправила йому фото того, як я дивлюся аніме, бо думала, що це буде ок. Він запитав, чому я дивлюся хентай, і прорахував усі причини, через які він вважає, що хентай не можна вважати аніме. І я тоді сильно тупанула. Коли мені стукнуло дванадцять чи тринадцять років, і батьки зрозуміли, що більше не можуть допомагати мені з домашкою. Слухай, сину, твоя мама сказала, що тобі потрібна допомога із домашнім завданням. Що ви зараз проходите? Дроби. Тато косо дивиться на сторінку, видає щось середнє між бурчанням, стоном, зітханням і чухає підборіддя. Хм, ну що ж, удачі в цьому. Йде. Коли мій чоловік прикручував ручку до кришки від люка, він стояв на ній, а потім, не сходячи з цієї кришки, спробував підняти її і не зміг. Він став обурюватися, всього чотири шурупи, до чого я міг її прикрутити. Тільки коли я почала сміятися, він зрозумів і зніяковіло пішов з цією кришкою до гаражу.
Розумієте, про мою маму в мене ніколи не було такого враження. Ось кілька її реальних цитат. Знаєш, а дракони можуть бути насправді. Можливо, скелети динозаврів – це дракони, а крила просто загубилися. І я б з'їла мамонта і мала би особливі здібності, адже вони динозаври. Якщо небо блакитне, чому ми бачимо крізь нього сонце та місяць? Якось мій чоловік зателефонував мені на роботу і говорить: «Сонце, ти будеш злитися, я влаштував безлад, але не турбуйся, я з усім розберуся». Я навіть не стала питати, в чому річ, лише зітхнула. Я прийшла додому трохи пізніше і побачила, що вся вітальня покрита попелом, а мій чоловік, брудний з голови до ніг, стоїть зі сміттєвим пакетом і мітлою. На його обличчі був вираз надмірної паніки. Виявилося, що він хотів допомогти мені з прибиранням будинку і вирішив почистити камін. Чоловік вирішив, що найкращий спосіб зробити це – стати перед ним з пакетом для сміття і використовувати повітродувку для листя, щоб здути попіл. Спойлер, це не спрацювало. Я не хотіла зачіпати його почуття, але все одно сміялися до упаду. Моя мама трохи дурна. Вона вважає, що генетично модифіковані продукти змінюють Д Н К, що всі хімічні речовини створені людиною і шкідливі лише тому, що на них є позначка хімія, що все натуральне, корисне, тому що воно натуральне, і що все, на чому написано, протестовано дерматологами, має виліковувати екзему. Що не так? Моя бідна дворічна дитина, що з голови до ніг вкрилася жахливим висипом, тому доказ. Мати залишилася при своїй думці, що це не через її крем з вівсянкою, а я досі дуже люта на неї через це. А ще вся її голова забита теоріями змов та природними методами лікування, які вона вичитала на Фейсбуці, і які вона виливає на будь-кого, хто готовий слухати, або хто по нещастю опиниться з нею поруч. Я міг би написати книгу. Ось пару прикладів. Моя дівчина думала, що існують дракони. Ні, я не маю на увазі, що вона думала, що дракони були такими же, як динозаври. Ні, її улюблений фільм «Як приручити дракона». І вона вірила, що ці фільми точно зображують те, як жили вікінги. Вона реально думала, що вікінги і дракони жили пліч-опліч. Не знаю, чи думала вона, що вікінги реально летали вверх на драконах, чи ні, але вона як мінімум вірила, що вони існували. А ще вона вірила, що земля зроблена з води, начебто можна пірнути на дно океану і винирнути з іншого боку планети. Мені знадобилося дуже багато часу, щоб переконати її, що вона помиляється. Дідько, я навіть не впевнений, що зміг переконати її. Моєю рідною мовою клен і лось майже одне і те саме слово. Коротше кажучи, моя дівчина думала, що кленовий сироп готують із рогів лося. Колись мої батьки щиро намагалися мене переконати, що їхній друг вилікувався від раку завдяки тому, що лежав на ліжку з рису, тим самим вилучивши всю свою Д Н К. У мене в голові взагалі не вкладається. Вони розуміють, що таке Д Н К, і до чого тут рис, і скільки рису для цього потрібно. Рис готовий чи сирий? Так багато запитань.
Ми з дружиною були на прогулянці у сільській місцевості, де на фермерських полях було повно корів та овець. Вона довго дивилася на одне віддалене поле, потім повернулася в мій бік і спитала, чому вони тримають страусів на полі і чого деякі з них голі. Вона думала, що овці – це страуси, а корови – це побриті страуси. Люблю її. Мій хлопець узяв у руки ключі нашої подруги, вирішивши, що один з її брелків – це лазерна підсвітка, і натиснув на нього. То був перцовий балончик. Він пирснув чималу порцію на своє обличчя, а я сиділа поряд з ним, тож я теж отримала хорошу дозу. Наступні тридцять хвилин всі, хто перебував у квартирі, кашляли, задихалися та намагалися провітрити приміщення. Навіть наша подруга, яка була у ванній кімнаті на другому поверсі, відчула на собі наслід, але я все рівно люблю його. Одного разу мені довелося переконувати свого батька, що Форест Гамп – це не справжня людина. Синку, я бачив фільм, там були кадри його зустрічі з Кеннеді. Тату, це був Том Хенкс. Він подивився всього два фільми за своє життя. Я зустрічався з дівчиною у старших класах. Вона жила в сусідньому місті, і у них в усьому місті відключилося світло. Вона подзвонила мені вся в сльозах, бо мала зробити дуже багато домашньої роботи. Я запропонував їй приїхати до мене додому, тому що ми мали електрику. Вона накричала на мене: «Як ти смієш пропонувати мені сідати за кермо? Як я повинна їхати? Адже у мене не будуть горіти фари». Вона думала, що якщо у неї немає світла, то світла немає і в їх фарах на машині. Ми не так довго зустрічалися після цього. У моїх батьків надзвичайно негарна собака. Їй реально не пощастило. Це якась суміш породи чихуахуа і якоїсь демонічної породи поменше. Витріщені очі, неправильний прикус, просто в цілому дуже потворна. І вона дістає моїх собак, тож я не дуже її люблю. Але це маленьке потворне чудо любить мого чоловіка. Якось він прийшов у будинок моїх батьків, і я була вже там. А ця собака підбігла до нього з таким виглядом, ніби вона була на сьомому небі від щастя. Він підняв її на руки, сміючись, і сказав, ані трохи не подумавши: «І чому я подобаюсь тільки страшненьким дівчаткам?» Настала мертва тиша. Його обличчя зблідло, як при уповільненій зйомці. Він мав такий вигляд, ніби він глянув униз і побачив, що обісрався на підлогу. Я нічого не сказала, просто встала і вийшла. Звуки його жалюгідного бурмотіння пішли за мною. Не ти, я не тебе мав на увазі. Прости, господи, мені шкода, я не... Мої батьки ще досі згадують йому цю історію. Перший удар, коли вони сказали, що не робили мені щеплень. Другий удар, коли вони сказали мені, що не вірять в еволюцію, і їхнім єдиним доказом було те, що це просто не стикується. Третій удар, коли вони розповіли, що перші п'ять років мого життя вони були частиною релігійного культу, який поклонявся єгипетським богам.
Якось я зрозумів, що моя родичка недалека, коли вона запитала у мене мою професійну думку. Я медик, про те, чому люди зараз живуть так мало, хоч раніше могли жити і триста років. І чи вважаю я, що цей факт змова медичних корпорацій та урядів. Коли я здивовано спитав, а чого вона взяла, що хтось колись жив триста років, вона сказала, що так написано у Біблії. Їй за сорок років. Хто в курсі? У Біблії реально так написано. Не здивуюся, якщо так, але просто цікаво, чи є там щось про змову. Тре для мене. Зустрічалася рік із непрохідним тупицею. Можу лише постаратися себе невпевнено виправдати тим, що в мене була занижена самооцінка, і він був моїм першим хлопцем, так що мені навіть було складно порівнювати, і я чекала, не зрозумій чого. Якось він сказав, що астрономія – це звичайно маячня, але хіромантія точно працює. Мало того, що він вірив у те, що смужечки на руці пророкують долю, він ще й переплутав астрономію та астрологію. Він читав Лоліту і сказав, що не може її читати, бо там є вставки французькою. Я мовчки підійшла до нього, показала на цифру біля діалогу та відкрила останню сторінку книги, де були виноски. Коли я повернувся з коледжу, виявилося, що батьки реально захопилися цим шоу про мисливців за привидами. Я про те, що вони вірили, що все все на сто відсотків правда. Незалежно від того, що ви думаєте про паранормальні явища, потойбічне життя та інше, ці шоу повна нісенітниця. Я якось сказав своїй мамі, що в них купа фейків, на що вона відповіла: не можна підробити все, що там відбувається. Постпродакшн – це чарівна штука, мам. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!